Китайська компанія Avatr Technology вирішила вдихнути нове життя у свій кросовер Avatr 11, представивши оновлену версію. Ця модель дебютувала у 2022 році, але за 2 роки на ринку не змогла завоювати справжню популярність, усього продано трохи більше 30 тисяч екземплярів. Ефектний дизайн Avatr 11 був створений колишнім дизайнером BMW, що одразу привернуло увагу до моделі. Однак, незважаючи на амбіції та яскраву зовнішність, кросоверу явно не вистачило чогось стати хітом. Тепер компанія робить ставку на оновлений avatr 11 із послідовною гібридною версією, сподіваючись змінити стан справ. Зауважимо, що дореформений кросовер пропонувався виключно у вигляді чистого електрокара. Новий погляд на технології, вдосконалена начинка та покращені характеристики – все це має залучити більше покупців та зміцнити позиції Avatr на ринку. Avatr Technology – це результат амбітного співробітництва трьох гігантів – Changan, CATL та Huawei. Головну роль відіграє Changan, тоді як Huawei відповідає за високотехнологічну начинку від розважальних систем до інтелектуальних помічників водія. Їхній перший крок у світ електромобілів – середньорозмірний кросовер avatr 11, який одразу привернув увагу. Потім у 2023 році з'явився стильний електроседан avatr 12, а цього року лінійка поповнилася молодшим кросовером avatr 07. 07 вийшов на ринок із двома варіантами силових установок – електричною та гібридною, що миттєво зробило його ще більш універсальним. Седан avatr 12 нещодавно пройшов оновлення і теж отримав гібридну версію, а тепер ця доля спіткала і дебютну модель avatr 11. Зовнішність avatr 11 практично не змінилася, але з виходом гібридної версії автомобіль отримав оновлений дизайн нижньої частини бамперів. Завдяки цьому його довжина трохи зросла. Тепер вона становить 4895 мм замість колишніх 4880. Всі інші розміри залишилися колишніми. Ширина 1970 мм, висота 1601, колісна база 2975, а дорожній просвіт становить 190 мм. Що стосується ваги, гібридна версія має споряджену масу 2240 кг, а електричний avatr 11 важить більше – 2310 кг для задньопривідної модифікації і 2410 кг для повнопривідної. Максимальна маса у гібрида досягає 2700 кг, а у електромобіля – до 2810. Підвіска у автомобіля налаштована на комфорт та керованість. Спереду – на подвійних поперечних важелях, ззаду – незалежна багатоважелева.
Тепер перейдемо до найцікавішого – силових установок цього кросовера. Гібридна система Avatr 11 влаштована за тим же принципом, що й у седана Avatr 12. Це послідовний тип гібриду, де двигун внутрішнього згоряння не пов'язаний із колесами безпосередньо. Натомість він працює як генератор, заряджаючи тягову батарею. За рух відповідає єдиний електромотор, встановлений на задній осі, який розвиває потужність 314 кінських сил і 367 ньютон-метр крутного моменту. Компанія заявила, що з'явиться і повнопривідна версія, але якої-небудь інформації про неї поки немає. ДВС представлений поперечно розташованою 1,5-літровою бензиновою турбочетвіркою потужністю 156 кінських сил. Місткість батареї становить 39,5 кВт годин. Це дозволяє проїхати до 225 км на одній зарядці у суто електричному режимі за циклом CLTC. Якщо задіяти гібридний режим, повний запас ходу збільшується до 1065 км. Гібрид Avatr 11 розганяється до першої сотні лише за 6,9 секунд. Виробник обіцяє економічну витрату палива – всього 3 літри на 100 км у комплексному циклі та 6,2 літри при повністю розрядженій батареї. Тепер електричні версії Avatr 11 оснащуються лише батареєю ємністю майже 117 кВт годин замість попередніх 90. Разом з оновленими, більш енергоефективними електромоторами це покращило запас ходу та динаміку розгону. Задньопривідна версія з одним електромотором розвиває 322 кінські сили та 396 ньютон-метр крутного. Запас ходу на одній зарядці становить 815 км, а розгін до 100 км на годину займає лише 6,5 секунд. Двомоторна версія пропонує потужність 546 кінських сил і крутний момент 687 ньютон-метр, де передній двигун видає 224 кінські сили і 291 ньютон-метр, а задній – 322 кінські сили та 396 ньютон-метр. Запас ходу в цій комплектації 760 км, а розгін до першої сотні складає лише 3,9 секунд. Для всіх версій максимальна швидкість обмежена на позначці 200 км на годину. Ці покращення зробили Avatr 11 ще більш привабливим та динамічним автомобілем з гарною енергоефективністю та приголомшливою продуктивністю. Гібридний Avatr 11 в Китаї можна купити від 38,5 тисячі доларів, а його електрична версія починається з 46 700 доларів.
Вже в базовій комплектації автомобіль пропонує розкішне оснащення, натуральна шкіра в обробці салону, аудіосистема Meridian потужністю 2016 Вт на 25 динаміків, 10-дюймовий екран панелі приладів і величезний 15,6-дюймовий мультимедійний екран. Не забули і про безпеку. В наявності повний комплект обладнання для автопілота, включаючи 3 лідари, 3 радари та 11 камер високої роздільної здатності. Топова електрична версія з двома моторами за 59 тисяч доларів порадує ще більш високим рівнем комфорту, роздільні сидіння другого ряду, матричний вітальний екран перед лобовим склом та оздоблення на рівні люксових автомобілів. Avatr 11 – яскравий приклад того, як китайський автопром стрімко розвивається, підлаштовуючись під нові тренди та виклики. Цей автомобіль поєднує в собі потужність, відмінний запас ходу та гібридні технології, пропонуючи унікальний досвід тим, хто цінує комфорт та інновації. Але що робить Avatr 11 по-справжньому цікавим, то це його стильний дизайн і продвинуті рішення, які вигідно відрізняють його від конкурентів і роблять гарним вибором для цінителів преміум автомобілів. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.